Ще стикаюсь, да, о, да, привіт. Стикаюся з тим, що люди, ну, якось вперто кажуть те, чого немає. Давайте прояснимо це питання. Ще раз повторюю, будь ласка, для всіх всіляких десятихвилинних включень не передбачається. Чи це ви розумі-, розумієте? Ну, чи це якось клір, якось, ну, зрозуміло всім, що не буде ніяких включень. Ми працюємо з вами, ми робимо спільний продукт, а скільки його буде, скільки ми зможемо. Всі обласні телекомпанії продовжують мовлення, чи ми навіть, навіть якщо ми того не хочемо, це просто юридично, а просто автоматично буде відбуватися. І надалі теж. То, будь ласка, хто ще не розуміє цього? Хто каже своїм працівникам там, що все пропало, все загинуло, в нас все відняли і таке інше? Ну, я точно не до Люби і не до Сергія, але більшість з наших колег чомусь тупо продовжують так говорити. Вони, ну, я це не, не, як вам сказати, треба хоча б працювати з інформацією. Ну, якщо колеги наші з вами пишуть листа президентові, то вони хоча б мають знати, про що йдеться. Ну так же не можна, це просто брехня відверта і, і неправда. А що надалі з цим робити? Байдуже ці листи, це таке, хай будуть, мають право, це нормально. Але для нас, щоб ми самі розуміли, розуміли, і оця концепція, це вже стала більш-менш, це, та, як Дар'я сказала, це зрозуміла історія, технічні варіанти. А от іншу я б хотів ще обговорити. Ну, може коротко, але обговорити.